Усім привіт! Сьогодні готую закусочний торт. Дуже простий та смачний рецепт. У мене бутербродний крекер, доволі великий, чотириста грамів, дві банки сардини в олії будь-якої, чотири варені яйця курячі, три плавлених сирочки, чотири зубчики часнику, майонез та зелень. Ну і для прикрашання я використаю гриби. Для початку е, зроблю нижній шар, викладаю на досточку і трішки змащую кожен крекер майонезом, щоб він е, потім в майбутньому наш тортик не їздив по дощечці. Перший слой у нас буде плавлений сирок. Промащую майонезом, але не дуже економте його, навіть якщо ви любите, щоб було менше, щоб торт не вийшов сухим. Трішки майонезу, шар крекеру. І тепер до сардини, я з неї рідину не зливала, додаю чесничок та все це ретельно перемішую. Викладаю наступним шаром і тут уже майонез не додаю, оскільки у нас доволі таки е, рідкувата буде рибка. Ще один шар крекерів, відділяю білки від жовтків. Тепер знову майонез і натираю на самій дрібній тертушечці жовтки від яєць. Прикрашаю наш торт, боки обмазую майонезом, і в мене залишився ще одна штучка крекеру, і звер... по боках обмазую майонезом і присипаю розтовченим крекером. Ось і все. Дуже просто, практично нічого не потрібно відварювати, крім яєць, і то недовго. І дуже такий простий тортик готовий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!